Вітаю вас, мої любі! Дивимось. Порада від вищих сил. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Будьте сміливі. Якщо у вас зараз є якась невирішена подія, де треба себе якось відстояти, треба відстоювати. Підберіть якісь аргументи, дійте логічно, спокійно, доводьте свою позицію. Вона повинна бути чітко так сформульована, і ви це можете зробити, ви можете з цим впоратись, бо ця карта показує, що ви можете далі, ще такий може бути така порада, стратегію прям собі вималюйте так, щоб ви от прям чітко по ній робили, і все буде добре. Те, що ви намагалися відстояти, ви відстоїте. Другий варіант. <laughs> Цікава, цікава порада. Подивіться на світ довкола. Він чарівний і має безліч пропозицій, варіантів. Мабуть, у вас можуть зараз, ви можете це бачити, але у вас, може, зараз розбігаються глаза, очі. Ви прям дивитесь на все, от бачите, він скільки перед собою, бачите, різного, не може ніяк обрати, що, що, що обрати. Бо все таке красиве, і все йому хочеться, і перший, другий, і третій. Тому порада. По-перше, перша порада може бути, просто що дивіться, який красивий світ. Друга порада може бути, можливо, ви трішки десь підвісили себе а в якихось ілюзіях, може, ви дивитесь на все це і трішки, знаєте, відлетіли від землі, трішки у своїх десь мріях. Тому, якщо дійсно це таке, ну, повертайтеся на землю. <laughs> Просто побачте, що це у вас просто глаза розбігаються, багато ілюзій в голові. Третій варіант. А третій варіант показує пораду вам таку, просто розслабтесь, побудьте в якомусь дуже приємному колі друзів або просто, може, домашніх якихось людей, з якими ви почуваєте себе сама собою, сам собою, з якими вам бути просто приємно. Це надасть вам енергії, надасть вам приємного відчуття життя. Прямо от відчуйте, що життя воно є і воно приємне. Дякую.